Гідроізоляція С Р шістдесят шість, еластичний компонент Б, виливається це в ємність. Весь об'єм і весь об'єм мішка висипається в ємність. І на цій компоненті Б замішується компонент А. Це якщо тут, можливо, тріщина при усадках, і тут цей кусочок стіну замінили, і там, де можливі розходження, тріщини, шістдесят шоста гідроізоляція еластична, вона розтягується, тобто щілина тут не з'явиться. Після цього обов'язково, якщо механічне нанесення в одній позиції, потім обов'язково в цій площині. Цементна штукатурка під маяки. Маяки монтуємо на цементний розчин.